І всім привіт, ребята, з вами знову я, Provovanz, і сьогодні я буду строїти домик за 10 секунд, за минуту і за 5 хвилин. Ой, вибачаюсь. За 5 хвилин. Тобто за 10 секунд, за 1 хвилину і за 5 хвилин я буду строїти будинок. Да. Не знаю, що вийде у нас з цього відео. Ви обов'язково поставте лайк. А ми починаємо. Так, ну я не знаю, що за 10 секунд у нас може получитися. Но засікаємо час через 3, 2, 1. Так. Я не знаю, треба не розганятись, головне. Хоча б домик. Ви ж будете оцінювати в коментарях. А, так все вже пройшло. А чого так швидко? Все, час вийшов вже давно. А я там на 2 секунди навіть. <laughs> Що це таке? Я дуже сильно поспішив, і я б мене. Це не домик, це просто сюди поставили ці деревесину. Ну, коротше, блоки я не буду міняти, будуть ті ж самі. Коротше, оцінюйте це дерев'яшки в коментарях. Ви ж будете оцінювати, забув, кстати, сказати. Ну що тепер за хвилину? Чекайте, дайте підготуюсь. Час пішов. Так, ну за хвилину я сильно розганятися не буду, бо як мінімум ми навіть просто основання не зможемо. Я тупо теряю секундів кучу, що тупо не можу. Я дуже багато секунд теряю. Я дуже багато секунд, хвилин теряю. Секунд, то есть. Ну, давайте хоча б щось, ну ви будете оцінювати, я ж не я буду оцінювати. Так, давайте хоча б отак от поставимо. Йо-моє, я вже потеряв кучу секунд, просто щоб построїти. Так, пол, пол. А ні, пол не встигнемо. Давайте крышу, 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 крышу. Та чого так швидко час проходить, а? Ні. Ну пол якийсь хоч, якийсь пол, якийсь. Головне, це не без пола не лишити. За час вийде. А! Йо. Так, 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 ще 5 секунд. Все. Час вийшов. Я навіть трохи на 10 секунд поспішив. Я ще там 12 секунд собі добавив. Ну така, коротше, у нас халабуда, можна сказати, вийшла. Оцінюйте цю халабуду. Я чисто це строю отаку халабуду, щоб собі переплавити їсти в реально. Тобто, типа, щоб мене ніхто не з'їв вечором, типа, переплавити їсти в Майнкрафті.
От. Ну, така, коротше, халабуда, внизу тут древесно, то навіть не походити, ні подвійно. Ну, це хоч краще, ніж оце. Ну, коротше, оцінюйте оцю постройку в коментарях і оцю теж. А ми поїхали до 5 хвилинок. Ну, тут я вже навіть блок чуть-чуть зміню. Навіть не чуть-чуть, а нормально так от зміню блоки. Оце вже, то есть, така вже солідна в мене буде хата. І навіть, може, якщо я встигну, я якісь отут меблі підготую. Сундук якийсь, верстак, пічка, кровать. То, коротше, якщо в мене є, ще я встигну, книги. Ну, коротше, книги я не знаю, чи все. Коротше, це якщо я встигну. Ой, чекайте. Ні-ні, ще таймер. Час пішов. Так, як мінімум потрібно в 4 блоки почати строїти. Та йо-моє! Я купу часу трачу. Великий дом не строю, строю якийсь маленький мікроскопічний домик. На компі. Ай! Я би швидше на комп'ютері поставив, ну це, звісно, там вообще мишкою клікати. А нічого, я думаю, що можна скоро і почати вже на ноутбуці знімати відео, але хз. Капець, як 30 секунд на це потратив. Ви що гоните? Але то в мене 5 хвилин, да. То я вообще, звісно, що встигну. Так, отут можемо ставити дві дверки. Йой, то осьол! А я думав, що то якась непонятна сущність. Так, давайте тепер пол. Я дерево хотів, дерево, де дерево, де, дай, де, дай дерево. Буде такий у нас коротше пол. Це ми за час строїмо, це ми не просто там строїмо за якісь без часу. Це ми не за час строїмо. І ви будете оцінювати в коментарях. Йома. Совсем забув, що оцінювати надо. А чого я так повільно строю? Це мені може об'яснити, я на телефоні жорстко як повільно строю. Так. Так, давай підпих сюди. Трррр. А чо? Давай! Та ё-моё! Я дуже вибачаюсь, я ужасно строю. Именно на телефоні. Вже хвилина, тупо хвилина пройшла, якусь фігню якусь построю. Хоча б кришу встигнути, стекла і. Ну, ми по інтер'єру не говорили, так що. Йо, подивіться, ну що я роблю, що я роблю, що я творю? Я дуже багато часу, але в мене ще є як мінімум 3 хвилини, куди я спішу, я не знаю. Я люблю спішити, а потім остається купа часу. І я тупо потім. Ну, коротше, що у нас є? Ну, коротше, 3 хвилини. А що я так спішу? Але я, в принципі, люблю спішити. Ну, не люблю, звісно, спішити, бо в мене тоді, ну, взагалі нічого не виходить. Ну, а це взагалі навіть дімом не назвати. Ну, а давайте хоча б окна зробимо. Світа хоча б було в хаті.
Или це взагалі назвати хату. Ну, якийсь просто будівлю, якийсь магазин бесполезный. Нікому не потрібен магазин. Ну і тут тоді окна такі поставимо гарненькі. Ну, якщо їх назвати взагалі гарненькими окнами. Так, ну, у нас ще поки є час, у нас є навіть більше трохи хвилини. Може, навіть і менше. 2, може, хвилини, 3, може, є. Повсюди ми окна поставимо. Я не знаю, я, мабуть, ужасно строю, але я зроблю реванш, коли буду на ноутбуці, може, навіть з друзями. Реванш зроблю з друзями своїми. І вони вообще. Я не знаю, може, зроблю реванш навіть з друзями, які зараз можуть дивитися мої відео. Тобто Владом там геймером можу зробити. Так, що тут книжки ще можна додати, якийсь книжок, який я, ну, читаю рідко дуже. Шучу, може. Короче, я вже построїв вроде бы все, що хотів. У нас ще лишалась хвилина і 30 секунд. Ні, навіть більше, 2 хвилини і 30 секунд, а я вже майже все, я вже все построїв. І що робити? Я не буду зупиняти, навіть ще щось можу подобавляти. Я не знаю, що додати. Я, мабуть, броньку якусь добавлю. Це ж ви будете оцінювати по красоті. Коврик добавлю. Я коврик добавлю, щас броньку добавлю. Так, це ні. І коврик, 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 коврик. Та давайте такий чорненький коврик добавлю. Отут посередині хатки. Ну, я надію, що ви в коментарях хоча б буде оцінювати хоч якось цю постройку. Бо я то не знаю. Ви тільки знаєте, як оцінити мою постройку. У мене ще ціла хвилина. Ну, я вам кажу, я просто так я не вмію строїти на телефон, а на ноутбуці я би, і навіть на комп'ютері я би построїв це набагато швидше. У нас ще є 30 секунд. Все, убираємо поки. Світло, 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 факел. Фух, 30 секунд. Ні, я встигну факели. Отут факел. Та чого? Ні! Ні! Що хочу, ну що хочу. Просто розумієте, що я просто никудишний строитель на телефоні. Що можна знову вже встигнути. 10 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 3, 2, 1, 0. Час вийшов. Рівно 5 хвилин я строю цю постройку. Я не знаю, як ви це будете оцінювати, але я скоро обов'язково зроблю реванш. Тобто я буду строїти, може, на комп'ютері. Ну, коротше, оцінюйте хвилина.
Хвилина 10 секунд. Я тут дуже жорстко запоров, оцінюйте. За хвилину оцінюйте прямо зараз. За 10 секунд прямо зараз оцінюйте. І за 5 хвилин. Тут у нас є такий домик, який можна назвати тільки по словам він домик. Ну, інтер'єрчик, короче, як у обичному будиночку. Ну, короче, але вже краще, ніж нічого. Короче, оцінюйте в коментарях оці три постройки, а ми будемо закінчувати. Ну, короче, такий у нас итог цього відео. Надіюсь, вам це сподобалося відео. Якщо так, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. І підпишіться на мій телеграм-канал. Да, бо я дуже-дуже-дуже хочу, щоб там теж набрало кучу підписників. І тут теж хочу, щоб тут теж хоча б на моєму каналі було тисячу підписників. Я дуже хочу. І, будь ласка, наберіть і ще не тільки на моєму 1000 підписників. Ну, якщо зможете, блін, бо я щось так жирно прошу якось. І на каналі Влад Геймер та Гладкий. Да. Всім дякую за перегляд цього відео. Всіх люблю, всім па-па!